Продвигайте зам на место беса!
Одну-дві коротких, кажу, пацани. Вроді видихнув і далі. В прошлому році просто мовчки пішов після роботи, відпрацював робочу зміну. Рідні, скажу так, не знали, що я пішов добровольцем. Я рідним сказав, що я пішов оновлювати дані. От вони думали, що я там на ребі сижу там, або ще десь там на другій, на третій лінії оборони. І тільки після того, як я попав до госпіталю після поранення, ну, мені довелося їм дзвонити і казати, що привезіть мені якісь там речі, все, ну, так і так. Ну, а так, отак. Ну і нормально. Я до цього вже В Л К проходив, мене поставили там в запас. От, поэтому В Л К я вже не проходив і, ну, придатний був. Потім відправили мене на учебку в Дніпро. Нас відправляли ще на Германію на учебу. Німці в кінці там розповідали, скільки ми вистріляли. Там. Вони там за год стільки не стріляють, скільки ми там у них стріляли там і кидали гранати за місяць. Потім приїхали е, представники дев'яносто другої бригади. От, ну і я визвався. дев'яносто, ну, Хар-, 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 Харківська дев'яносто друга бригада, чого ні, тим більше я майже харківський. Вже отримував поранення. Це мій перший вихід був. І осколкове поранення було чуть нижче глаз. З, з однієї сторони зайшло, а з іншої сторони доставали у віска. Ну, нормально. Голова на місці, глаза на місці. Вже ходив і на позиції не, не один раз. Після п'ятнадцяти діб м, на позиції мені приснився сон, на-, нібито я дома. <laughs> Нібито я дома, і я повірив в цей сон, е, і коли я про-, прокинувся, е, мені здавалося, що, е, в окопі під землею це я у вісні, а сон це зараз прокинувся і буду вдома. <laughs> Насправді все навпаки. Так що, ну, це, напевне, саме важке. Ну, то, що там, коли починається артобстріл там, або дрони, то, ну, це само собою, там стрес, там, хвилюєшся. Ну, а так, в принципі. Більш за все пишаюсь, напевне, це тим, що після поранення в мене не настав той стан там па-, паніки там, чи страху якогось, що м, не пішов в С З Ч, не, не, е, почав десь там ховатися, а ну, взяв себе в руки, мужність і продовжую службу. Ну, цим я, напевне, не буду кривити душою, більше всього пишаюся. Заняття класні, ну, мені подобається. Немає такого там для галочки чи не для галочки. І тактика нормальна, і медицина. Ну, тобто тут добре, да, навіть деякі знайомі кажуть, що в дев'яносто другій бригаді, ну, дуже добре навчають.
Ми...
Все, я, я третя йду.
Ти третій, так.
А, Все, я понял.
Да. Батон з тобою. Тільки швидко.
Давайте, давим, давим, продвигаємося, дуже вкусно сидить.
Дуже багато знайомих моїх в дев'яносто другій бригаді, ті, ті, з якими на роботі працювали разом. Тим паче шеф фабрики нашої, там, де я працював, меблевої, він дуже тісно співпрацює з дев'яносто другою бригадою, допомагає там. І так хлопцям то мені дзвонив, там, може, тобі що треба, там, може броня, може там спальники, може там ще щось. На даному етапі не жалкую, що я штурму, ну, попав в дев'яносто другу штурмову бригаду.
Зам, ты там что, в плен всех взял?
Одну-дві короткі. дев'яносто друга бригада, крутяк.